Чесно кажучи, хотів записати це відео в домашніх таких студійних умовах, там на дві камери, з підсвіточкою і все це як треба, але так подумав, що ну а який в цьому сенс? Можемо з тобою так просто поговорити, наче ти сидиш справа від мене і ми з тобою просто розмовляємо. Тому я думаю, що прийшов час подивитися взагалі, <laughs> а яка різниця між інвестиціями та трейдингом. Тому що більшість це дійсно плутає. Вони думають, що вони зможуть заробити великі гроші на трейдингу. Ну, зараз про це ми поговоримо. Тому я тобі раджу приготувати собі щось смачненьке або чай, каву і поїхали. І так, основне взагалі різниця між інвестиціями та трейдингом. Насамперед, найголовніше – це час. Просто час. Якщо ти трейдиш, то це, ця угода може займати або, наприклад, декілька хвилин, а, як у скальперів, може за хвилину навіть закриватися угода, або це може декілька годин, або це може декілька днів, або це може бути декілька місяців. Якщо твої угоди займають менше, ніж декілька років, то ти просто трейдер, ти просто спекулянт, хоча ти можеш думати, що ти інвестор. Інвестор інвестує на декілька років, п'ять, десять, двадцять років. Особисто я зараз інвестую в І Ті Еф К'ю К'ю К'ю, це технологічний фонд топ сто компаній на брокері Freedom Finance. Посилання є в описі, можеш подивитися. Також можеш подивитися весь плейліст про фондовий ринок. Ось тут я саме інвестую в довгу, мінімум п'ять років, можливо більше, інвестую за стратегією ді сі ей щомісяця, хоча частіше я щотижня докуповую для того, щоб ціна була максимально вигідна мені. Ну, тому це інвестиції. А ось трейдинг, я займаюся трейдингом на криптовалюті, акціями я не торгую, хоча деякі думають, коли я кажу про фондову біржу, чомусь деякі люди думають, що я займаюся трейдингом на фондовій біржі. Ні, на фондовій біржі я інвестую, а ось трейдингом я займаюся на криптовалютній біржі. А саме трейдинг на споті, а також трейдинг на ф'ючерсах з використанням різних плечей. Мої угоди можуть займати від декількох годин до декількох днів. Це вважається таким середньотривалим трейдингом. Бо якщо довготривалий, це декілька місяців, короткотривалий – це декілька хвилин на маленьких таймфреймах, типу там одна хвилина, п'ятнадцять хвилин. Таймфрейми, на яких я торгую, це одна година, чотири години, день. Ось так.
Тому різниця, найголовніша різниця між трейдингом та інвестиціями – це саме час, скільки ви тримаєте свою позицію. І так, види інвестицій, які поширені в нашій країні, в Україні. В нас поширені інвестиції, м, перше, ну, я буду їх казати не по порядку там зростання чи ще щось, а просто, просто перше. Це, наприклад, перше це криптовалюти. Люди інвестують в криптовалюти на декілька років, ховають там капітали. В общем, перше – криптовалюти. Друге – це інвестиції в фондовий ринок, це те, про що я тобі казав. Третє, що дуже е, має велику популярність в нашій країні, це інвестиції в нерухомість. А також люди е, дуже активно інвестують в різні інші бізнеси. Наприклад, ви можете інвестувати якусь суму грошей в бізнес там по оренді автівок, або там такс, таксобізнес, грузоперевезення, нерухомість, ще щось, і отримувати, наприклад, там десять-двадцять відсотків річних. Це інвестиція в бізнес на декілька років або там до якогось готового продукту, як з нерухомістю, наприклад. Тобто види е, інвестицій: фондова біржа, криптовалютна біржа, е, нерухомість, бізнес. Це найпоширеніші напрямки саме в Україні. Види трейдингу, які поширені а, в українців, це також фондова біржа, криптовалютна біржа, а також продаж будь-яких взагалі товарів. Це може бути квартири. Ви можете купити квартири, наприклад, зробити ремонт в ній і продати дорожче. Або це може бути купівля транспорту. Ви можете, наприклад, купити якусь автівку, пригнати її з США, відремонтувати, продати. Ну, по суті, це також трейдинг. Але ну, він не на біржі, він звичайними товарами. Але це також трейдинг, або можете назвати це взагалі арбітражом. Тобто купили дешевше, продали дорожче. Ось і все. Наступне питання, на яке б я хотів відповісти, це взагалі кому підходять інвестиції, а кому підходить трейдинг. Кому взагалі що потрібно обрати. Тому що якщо у вас є якийсь великий капітал, і ви хочете просто його, ну, примножувати або не втратити, то вам підходять саме інвестиції. Вам не потрібен трейдинг, вам не потрібно там на сто тисяч доларів заходити в позицію по якомусь гавнакоїну на криптовалютній біржі і потім ловити ліквідацію або мінус тридцять відсотків. Вам таке не підходить. Вам необхідно влаштувати кудись ваш капітал, і ви вибираєте, наприклад, це там кирпичі, нерухомість, це фондовий ринок, це і ті еф, ес енд пі п'ятсот і ще щось. І вас повністю влаштовує, наприклад, десять-двадцять відсотків річних.
Якщо так, у вас є якийсь основний бізнес, у вас є гроші, ви просто хочете вкладати. Або, наприклад, ви хочете формувати якусь свою фінансову подушку, або, наприклад, якусь майбутню пенсію, чи хочете накопичувати на свою власну квартиру, якусь нерухомість. І вам, у вас є основна, основний бізнес або основна робота, і ви таким чином просто відкладаєте гроші, інвестуєте. Ось, вам потрібно саме інвестиції. Вам не потрібен трейдинг, тому що в трейдингу ви повинні бути завжди на зв'язку. Ви повинні моніторити курс, ви повинні дивитися, у вас повинна завжди бути рука на пульсі. Навіть в нашій віп-групі, в сигнальній групі, люди, які отримують сигнали, вони повинні швидко реагувати. Навіть, ну як швидко, я ж кажу, у нас позиції, в які я заходжу і показую своїм підписникам, це позиції, які можуть тривати годину, декілька годин або декілька днів. І навіть якщо ти через півгодини зайдеш в позицію, ти можеш зайти по тому ж самому курсу, як і я. Але може бути таке, що ти через три хвилини вже не вспієш зайти, тому що ціна може змінитися. Так буває рідко, але так буває. Тому якщо ти хочеш займатися трейдингом, неважливо яким, ти повинен постійно е- моніторити і відслідковувати новини, що там відбувається з тими компаніями, що відбувається з тими проектами. А ось, наприклад, сьогодні біткоін впав до двадцяти п'яти тисяч з двадцяти семи, і люди, чесно кажучи, отримали дуже багато ліквідацій. У мене хлопець-підписник отримав мінус дев'ятсот баксів тільки на тому, що він е- не поставив стопи. Хоча я завжди кажу, ставте обов'язково стопи. Краще зафіксувати мінус двадцять відсотків, ніж мінус сто або більше відсотків. Прошлого разу, коли я сказав сто або більше, мене запитали, а як може бути більше ста відсотків? Якщо у вас крос-маржа, таким чином ви можете е, втратити більше позицію, ніж ви зайшли. Тобто ви можете втратити взагалі весь свій портфель. Про це можна зробити окреме відео, я думаю, це вам не потрібно. Це такі тонкості, нюанси саме трейдингу. І кому потрібен в такому випадку трейдинг? Бо з інвестиціями, я думаю, ви зрозуміли. А ось трейдинг потрібен тим людям, які е, дуже міцно сплять, які хочуть мати декілька сідих волос на голові, можливо, навіть полисіти, можливо, навіть мати якісь проблеми з нервовими клітинами, у них будуть дергатися так от пальці, очі там і <laughs> все інше. Якщо ви така людина, то вам підійде трейдинг, якщо вам дуже спокійно. Ну, якщо прибрати жарти і просто поговорити, то в трейдинг частіше за все йдуть люди, які хочуть збільшити свій капітал, свій депозит за рахунок а, саме трейдингу, саме везіння, це, можна сказати, лотерея. І я до цього відношусь так. Тому що більшість чомусь вважає, що на трейдингу повинна, повинні ви заробляти там мінімум сто відсотків з угоди або там ще більше або менше, неважливо. Ну, тобто, ну, такі відсотки сто, п'ятдесят, триста, п'ятсот відсотків з угоди, це для них вважається трейдингом. Але це неправда. Ну, це повна дурість. Я вважаю, що якщо ви займаєтесь просто трейдингом і у вас вдається вам, наприклад, заробити десять відсотків за місяць, то це буде дуже ахірітельний результат. Тому що ви таким чином зробите сто двадцять відсотків за рік. А це, ну, мало таких є інвестицій, які вам дадуть такі прибутки. Бо більшість трейдерів е, саме є збитковими. Вони втрачають гроші, вони втрачають свої капітали, тому що дуже емоційні, тому що на ось таких емоційних качелях вони не ставлять стопи, не хочуть фіксувати маленькі мінуса, вони думають, що ціна розвернеться і піде в їх напрямку. Їх збривають, вони використовують великі плечі і втрачають свої гроші. Більшість втрачає грошей на трейдингу саме тому, що вони е, хочуть ризикувати, вони хочуть більше заробити, а по факту вони втрачають. У мене немає якоїсь жадібності, тому, в принципі, мої угоди є плюсовими. Ось сьогодні, наприклад, також у мене закрилась угода по стопу. Я лонгував ефір, але я не собирався його лонгувати дуже високо. Мені, мені достатньо було лише одного відсотку руху, ефі, руху ефіру вгору для того, щоб з десятим плечем зафіксувати десять відсотків прибутку. Ось такий в мене трейдинг. Ось тут ви можете бачити деякі скріншоти, деякі мої сигнали, які я даю в своїй сигнальній групі. І у мене є декілька стратегій. Одна стратегія базова, вона, скажімо так, дідовська. Це фіксування десять відсотків і все. Якомога скоріше виходити з позиції, забрали десять відсотків з десятим плечем, отримали один відсоток руху, все, зафіксували. Друга стратегія, вона може, це фіксування різними частинами. Тобто тут ми можемо як отримати маленький прибуток там від десяти відсотків, так і отримати десь до тридцяти відсотків. Це також буде нормально. І третя стратегія – це максимально ризикована, це або ми закриваємо по стопу мінус двадцять відсотків, або ми закриваємо по тейку, десь там п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тобто не просто по тейку, а по останньому тейку. Є різні стратегії, про це я розповідаю в своїй сигнальній групі, також розповідаю своїм підписникам, як цим всім працювати. Хто що хоче, той те і отримає. Хто які ризики готов тягнути, той ті ризики і обирає. Наприклад, у тебе є тисяча доларів, яку ти хочеш входити в позицію. Невже тобі буде погано, якщо ти зможеш фіксувати угоду там десять відсотків забирати, просто, наприклад, щодня ти заходиш в позицію і закриваєш десять відсотків. Ну невже це погано отримувати по сто баксів і таким чином достатньо безпечно? Так, ти можеш отримувати інколи е- стопи, як в сьогоднішній ситуації, і отримати мінус двадцять відсотків, але маленькими частинами по десять відсотків ти будеш фіксувати більше. Тому трейдинг – це Якщо ви хочете самостійно цим займатися, аналізувати, вивчати, то це ви повинні приділяти дуже багато цьому часу. Також ви можете долучитися до нашої сигнальної групи і працювати з нами, не витрачаючи багато часу, отримувати готові сигнали і просто слідкувати ним або не слідкувати, ніхто вас заставляти не буде. Підписка коштує лише сто доларів, до віп-групи входить не лише сигнальна група, там багато ще цікавого. Можете ось цей ку ар-код відсканувати, перейти до нашого боту і почитати більш детально взагалі про все, що є в віп-групі. Доступ коштує сто доларів, доступ у вас буде назавжди. Або ви можете отримати лише підписку на сигнали за тридцять євро в місяць, але я вважаю, що краще купити доступ назавжди і тоді вже точно окупити віпку, бо ви отримаєте, ну, безкінечну кількість різних сигналів, тому що крипторинок, я сподіваюся, найближчими роками не загнеться, <laughs> тому будемо з вами працювати і ви сто відсотків відіб'єте цю вартість, я вважаю, дуже швидко. Ну, сигнали ви можете бачити, а, до речі, ви можете також перейти по посиланню в сигнальну групу, точніше в групу з статистикою. Там я показую повністю всю статистику, всі угоди з сигнальної групи. І прибуткові, і збиткові. Я нічого не ховаю, тому що ви можете подивитися статистику, отримати, наприклад, доступ до віп-групи, перейти в віп-групу і перевірити вже самостійно. І якщо ви не знайдете там якийсь сигнал, якого не було, чи ще щось, ви можете мені сказати, а чому його не було. Тому що вони всі там є, тому що я нічого не ховаю. Якщо були стопи, то це стопи. Якщо були тейки, то це тейки. Самі дивіться статистику і приймайте рішення. Я вам не обіцяю золоті гори, але маленькі прибутки там можна заробляти. Їдемо далі. А також хотів би поговорити з вами про скамерів та взагалі блогерів в трейдингу. Більшість не показує якусь свою детальну статистику. Вони е, навчають, вони роблять курси, тому що це найпростіше, що можна зробити. Можна, наприклад, дивіться, як це робиться. Людина відкриває десятки або сотні взагалі позицій з там сотими, п'ятидесятими плечима, і вона дивиться, якщо вона вгадала курс, вона потім показує вам по п'ятсот, по тисячі відсотків прибутку, ось ці скріншотики такі намальовані, да? А половина інша, яку вони поставили, наприклад, на шорт, вони у них ліквідуються. Тобто половину вони показали в плюс, половину показали в мінус. Позиції, в які вони заходять, там один-два долари, неважливо. От, тобто вони рисують ось ці, малюють малюночки і потім вам їх показують. Новачки дивляться на це все і думають, що дійсно там кожна угода так закривається. Насправді це не є правдою. Це, ну, я вам розповів, як це робиться. Відкриваються дві угоди, одна в лонг, друга в шорт. Яка пішла в плюс, ту вам показують. Яка пішла в мінус, ту вам не показують. Ось і все. Це перші скамери.
Другі, які навчають. У нас є також навчання, але це не наші навчання, це не мої навчання, це просто курси, які москалі робили, ми їх злили, і вони ось є в доступі, ви можете купити їх у нас, ну, купити доступ, і там будуть ці курси, можете просто їх подивитися. А, особисто я нікого не навчаю, я просто ділюся своїми угодами, і ви можете їх або повторювати, або не повторювати. Ось і все. Я ніколи нікого не навчаю трейдингу. Все, на цьому крапка. Люди, які навчають, вони заробляють більше на тому, що навчають, а не саме на трейдингу. До речі, ви можете подивитися їх інстаграми, не буду нікого там пальцем тикати та називати, але то, який образ життя вони ведуть, там яхти, мотоцикли, автівки, оця вся чушь, це лише для того, щоб хом'ячки велися на це все і робили це все. Нормальні, грамотні люди інвестують більшу частину свого прибутку в нерухомість, фондовий ринок, в криптовалютний ринок, в різні бізнеси, для того, щоб збільшувати свій капітал. Я б також мог купити собі нову беху і фоткати її з різних ракурсів, але, чесно кажучи, мені подобається і ця беха, вона повністю е, задовільняє мене, і у мене є І у мене є грошей її е, зберігати в нормальному стані, там, купувати запчастини чи ще щось. Е, я не купую на останні гроші, я не купую собі ролекси і прочу чушь. Це не потрібно нормальному інвестору, який підходить до всього з головою. Якщо вам цікава моя філософія, то слідкуйте за мною. Так, ще питання. Якщо вас цікавить саме трейдинг, то ви повинні розуміти, що є два види трейдингу. Перший – спотовий, другий – ф'ючерсний. Якщо ви використовуєте ф'ючерсний, то ви використовуєте плечі. Плечі збільшують, можуть збільшувати ваш результат, а також вони можуть збільшувати ваш ризик. Тобто це кредит, кредитні гроші. Зараз розповім більш детально. І так, дивіться. А, наприклад, у вас є сто доларів, на які ви хочете зайти в позицію. Заходите на сто доларів. Якщо ви продаєте монетку на десять відсотків дорожче, наприклад, купили за сто на сто доларів, продали її по курсу сто десять, ту ж саму монетку отримали сто десять доларів на споті. І таким чином прибуток ваш складає десять доларів десять відсотків. Якщо ж ви використовуєте ф'ючерси, наприклад, у вас буде десяте плече на ф'ючерсах, тобто у вас є ті ж самі сто доларів, але з десятим плечем ви входите в угоду вже на тисячу доларів, тобто в десять разів більше. Ось ці дев'ятсот доларів вам дає криптовалютна біржа, скажімо так, в оренду. Тобто ви даєте свої сто і ще дев'ятсот від біржі. Таким чином, ви платите біржі комісію за те, що вона дає вам оренду, але у вас з'являється ліквідація.
Якщо у вас десяте плече, то на десять відсотків руху ви отримаєте ліквідацію. Тобто, якщо монетка буде, наприклад, не сто десять, як в першому випадку, а дев'яносто, то вас вже ліквідує. Ось і все. Ось що таке десяте плече. Якщо ви використовуєте соте плече, то це лише один відсоток руху. Тобто, якщо монетка пішла на один відсоток, куди вам треба, ви отримали сто відсотків прибутку на цьому. Тобто, якщо ви купили за сто, продали за сто один, лише на один відсоток більше, то ви вже отримали зі своїх ста доларів, ви вже отримали двісті доларів, ну, включаючи свої сто, а не сто десять, як було б на споті. Але якщо ваша угода пішла на один відсоток в мінус, ви вже отримали ліквідацію. Це з сотими плечима. Я своїм підписникам дуже не рекомендую використовувати більше десятого плеча. П'яте, десяте використовуйте обов'язково з стопами, але більше забороняю використовувати, тому що це, ну, дійсно ліквідація. Тому я сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке спот, що таке фьючерси. А, ну і ще, на споті, якщо ви купуєте монету, ви її купили і ви можете чекати роками, ви можете стати інвестором, поки та монета виросте. І ніхто у вас нікуди її не забере, вона буде у вас, ви можете відправити її на свій гаманець, з біржі кудись там вивести, ви можете повністю нею користуватися, зберігати, де вам буде зручно. А ось на фьючерсах ви не купуєте монети, ви купуєте фьючерсний контракт, скажімо так, обов'язок викупити або продати цю монету. Тому те, що ви купуєте на фьючерсах, ви не можете кудись там вивести з біржі. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, про що я. А, ну давайте ще раз розповім вам про свою стратегію взагалі, що я роблю, тому що, ну, вважаю, що це буде правильним і максимально безпечним. А, я займаюся трейдингом на фьючерсах. На споті я купую в довгу. На, на фьючерсах я торгую, як я вже розповів, декілька годин, декілька днів у мене угоди. А інвестую вдовгу я саме на фондовій, на фондовій біржі. Отак от. У мене є декілька монет, які я, можна сказати, інвестую, але все ж таки це більше спекуляція, тому що якщо ті монети у мене постріляють дуже сильно, там десь за півроку, рік, то я, звичайно, їх продам. Тому це неможливо назвати інвестицією. Тому у мене трейдинг на фьючерсах такий середньотривалий, на споті довготривалий. Я можу тримати декілька там місяців або до року монети і чекати нового халвінгу, нового хайпу, і потім буду вже їх продавати. А ось інвестиції саме на фондовій біржі. Якщо є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я відповім всім на всі питання. Можете писати критику, можете писати якусь дурість, як пишуть деякі е- покемони. <laughs> З цього я посміюсь. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте!